Засипає снігом, коротше, нас. Вже сьогодні, вчора чистив цілий день, сьогодні знову сипе. Завів знов трактора, тут відкидав трохи, зараз цю купу вигорну. Так само тут от трохи, бо того, що вже дуже багато того снігу. Отака зима повернулася дуже різко. Після сьомого числа різко почало засипати снігом. Тому вже трактор працює повним ходом майже кожен день. Погнали. Якось отак виходить. Ну, багато теж зараз, допустим, мете. Це дуже важко без кабіни. Ну, але що є, то є. І без цеп, і без цепів теж погано. Це не то, що. Якби були цепи, це було значно легше трактору і, ну, він би не так буксував. Ну, а ладно, вигорнув, за, зараз припиняю, бо це не, нереально взагалі, воно мете. В кабіні вон досить снігу. Це дуже жесть умови. Вчора я чистив, то вже не було, хоч, хоч не, хоч не мело вже. А, а сьогодні то взагалі капець. Якось так виходить. Ну, кажу, багато. Тут, допустим, вже налипло. Ну тут, допустим, вже налипло, от, поналипало. Тут я повідшкрабував трохи був вручну, то і повигортав його. Воно вже понашкрабувалося тут добре, ще плюс його вкатав. Ну, важкувато. Якщо може нападає більше, то тоді да. Ну дуже ж- важкі умови просто. Це нереально. Такої зими я чесно не очікував. Стільки за стільки років. Ну добре тоді. Побачимось скоро, всім пока. У мене є ідеї вже, чим вам пор- чи вас порадувати, але от мета і не дає змоги зняти. Добре, давай, всім пока.